Максе, привіт. Е, е, Лі- Ліля схожа на відьму?
Привіт. <laughs> Тобі сподобалося, так?
Так, Лі- Ліля, Ліля могла бути відьмою? Ану скажи.
Погане слово. Це в Росії відьма погане слово. В Україні відьма – це відуюча жінка, яка знала, як е, е, чоловіка е, усмирити, знала, як дітей усмирити, знала, як приготувати найкраще борщ. Тому відуюча жінка – це відьма. Тому кожна українка дійсно відьма. <laughs>
Все як про мене.
Ліля, Ліля, а ти образа... Ліля, а ти ображала, що я тебе так називав, бачиш? Слухай, м, я хотів сказати, що е, насправді важливо зараз дізнатись, е, що нам скажуть карти, можливо, от нарешті скажуть, коли, ну, ми, ми ж всі очікуємо, коли помре Путін?
А можна
Ну, просте питання. Ну, коли ми вже отримаємо відповідь на це просте питання?
Слухайте, ну я взяв з собою сьогодні карту.
я трішечки додам?
Мгм.
Ага. Ну, це, це прекрасно. Я просто хочу додати, що Путін чи не, не однією ногою вже в могилі, про це кажуть майже всі, тільки лінивий про це не говорить, і його публічні появи це лише підтверджують. Я пропоную просто зараз в прямому ефірі, Максе, оскільки ти взяв карти, розказати, коли квакне Путлер. Ось так.
Давайте подивимося. Це дуже цікаве питання, яке я чую кожного дня.
Два.
<laughs> Давай подивимося.
Ну, всі хочуть, всі мріють, ти розумієш? Нова національна ідея.
Наразі. Ну дивіться, насправді, насправді, а, в нього вже, вже дуже все погано. Не, скажу так вам, дивіться, по-перше, карта башні, вона е, символізує руйнування людини з голови. Тобто там, коли е, у, у башні е, потрапляє до е, молнія, вона, е, блискавка, вона е, потрапляє вперше в голову башні. Тобто, що ми можемо сказати, що, як я казав в чотирнадцятому році, що в нього вже рак головного мозку. Тобто, в нього вже проблеми зі здоров'ям були до того. А зараз це, це дуже ми бачимо, бо насправді енергетично, я, я просто не лікар, я не знаю, як ці всі процеси в нього зро-, зроблені, але а, як енергет я відчуваю, що в голові, з голови буде проблема. Тобто риба гніє, гніє з голови, це про нього. І в нього реально проблеми з головою.
А можеш показати цю карту?
Так, звичайно, зараз. Ой, я вже її поклав до колоди. Зараз, хвилинку. Говоріть щось, я зараз покажу.
А що, Макс, що говорити, що говорити? З Путіним, мені здається, все зрозуміло, що, значить, з голови в нього там, е, з головою проблеми, це ми давно вже зрозуміли.
А, розумієте, розумієте, у чому, розумієте, у чому тут проблема з Путіним? Що е, він кожного дня втрачає дуже багато сил і енергії. Насправді, е, багато хто каже, що У Путіна там багато відьм і все, ну, що там в його а, тринадцять якихось шаманів, там роблять йому якісь там ритуали. Насправді, насправді, а, він сам собі робить ритуали. Насправді він сам дуже хороший езотерик. Дивіться, оця карта, бачите? Ми бачимо на цій карті блискавка потрапляє в голову, бачите, корона.
Угу. Ось блискавка б'є.
А корона – це Росія, якщо, ну, якщо можна так казати в перекладі, так?
До речі.
І розлітаються люди, полетіли, бачите, полетіли люди, які в нього вірили, які ставили на нього ставки, розумієте? Тому ми тут бачимо насправді дуже круту картину, що в нього буде саме так.
Угу. Ма- Максе, слухай, хотів з тобою про важливе поговорити. З Путіним зрозуміло. Тут ми визначилися, що ем, скоро. А, дату не можемо сказати прям точно, але скоро. Але, от, знаєш, я хотів поговорити про зрадників українських. А, не знаю, якому, мені дуже цікаво. От давай спробую, спробуй на картах, якщо тобі не складно, визначити долю і майбутнє. Ну, от, наприклад, ну, сьогодні п'ятниця тринадцяте, Таїсії Повалій. Чому Таїсії Повалій, я хочу дізнатись? Тому що дев'ятого травня, ось подивіться, як виступала Таїсія Повалій. дев'ятого травня. Це був просто, знаєш, цинізм сотого левела. Вона співала українську пісню про рушник на тлі от український прапор, а по боках оці георгіївські стрічки і, і зірки, які на військових літаках, які бомблять українські міста. Ну це, це просто на голову не налазить. І, і воно стоїть і це співає, ви розумієте? Тому ми можемо на картах Таро визначити, що, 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 от яке буде майбутнє у Таїсії Повалій. От мені просто цікаво, що її чекає? Слава в Росії чи безславний кінець тут в Україні?
Мені насправді дуже, дуже, я зрозумів, мені дуже прикро, що ми каже, розмовляємо про цих повій і не розмовляємо про реальних героїв нашої країни, але все одно нам потрібно розуміти, що це за люди, які вони. І насправді таких людей і проросійських дуже багато і наразі в Україні, а ми кажемо про зірок. Я не хочу їх називати імена, вони, ну, вони, як то кажуть, зараз, зараз вони в Україні, а завтра вони вже знову повернуться до Росії. Ну, це про таке, це я так, знаєте, такий лі- лі- ліричний відступ.
Макс, та не буде куди, та їм, їм не буде куди повертатись. Ти бачиш, що скоро тієї країни вже не буде.
Гроші. А, дивіться, гроші.
Буде Башкірія і так далі.
По-перше, по-перше, людина, яка полюбляє дуже гроші.
Так.
Тобто для неї гроші найголовніше, що є. Ем, країна її, доля її, ну, неважливо. Головне, щоб платили. Оце її доля, оце її життя. Це люди, які дуже матеріальні, вони, по-перше, знаєте, приближені до пекла. Тому, якщо ми кажемо про пекло, а пекло – це у нас Московія, в першу чергу, так? Тому я не здивован, що їх всіх так тяне у цю Московію, розумієте? Бо я кажу, що люди вібрують Вібрації. Всі прека-, всі прекрасно знають про це, що кожна людина вібрує е, на своєму рівні. Тому, е, коли ми кажемо про країну, да, коли країна наша, наприклад, Україна, вона вібрує дуже високими енергетичними вібраціями такі, такої ангельської енергії. Тому, звичайно, людина, яка вібрує дуже низькі, низькі такі е, вібрації, такі е, дьявола, розумієте, то вони йдуть туди, до Росії. Тобто ми бачимо енергетично, що вони тянуться туди, розумієте? Тому, в першу чергу, це гроші. Яка доля? Ну, гроші – це е, такі енергетичні, е, дійсно, е, інколи потрібні речі. Але якщо ми кажемо про, тільки про гроші, як лю-, якщо людина е, згідна продати свою країну за гроші, то це інша, інша річ, розумієте?
А, Ма- Макс, а в мене питання.
Тому доля, яка може бути доля у них?
А, а в мене питання, немає карти у вигляді сраки, тому що я хотів би, щоб вона пішла в сраку.
Угу. Ну, якщо чесно, немає, але <laughs> я вам скажу, що піде.
Немає такого?
Піде в сраку і піде всі ці співачки у лапках, які просто зрадили. Не, вони не зрадили Україну, вони в першу чергу зрадили себе, розумієте?
Це правда і себе, і Україну.
Це правда, Макс, це правда. Ти
Е, е, Максе, скажи, будь ласка, ще хочу поговорити про одну зрадницю, для якої теж гроші не пахнуть, як ти кажеш. Це йдеться зараз про колишню для України поп-діву, яка з двадцять четвертого лютого не сказала ані слова про війну в її рідній країні. Єдине, що вона зробила, це відмінила всі концерти в Росії. Я зараз говорю про Ані Лорак. І натомість, як то кажуть, гроші не пахнуть, запланувала концерти в Німеччині. От цікаво, де зараз Кароліна, невідомо. Свій інстаграм вона видалила, і вже дуже давно вона не виходить на зв'язок.
десь в Дубаях, здається.
Що, що кажуть карти? Чим закінчить Лорак?
Давайте подивимося. Ну, от розумієте, перша, перша ж карта а, показує нам а, дв- двійственність її людини.
Да.
Тобто вона вирішує, бачите, в, у неї у а, руках е, з, з, глобус, бачите, вона вирішує, куди піти, куди їй краще, ну, в- залишитись в Росії чи поїхати в Україну, сказати, що я вже, я тут, я з вами, я завжди була з вами, поплакати як лобода, розумієте? А ще мені дуже не подобається, що вона, а, вона дуже умна, вона розумна, дуже розумна, вона знає, вона тільки таке е, корчить із себе, що вона така, боже, я не знаю, я не розумію, я така, ой, що мені робити? А насправді вона дуже розумна жінка. Вона знає, що вона робить, вона знає, вона держить усіх отак. І вона просто, так знаєте, такий образ в неї, що вона така нічого не розуміє, що, що коїться. Насправді вона все прекрасно розуміє. І мене дуже бісить те, той факт, що ці жінки прикриваються своїми дітьми, розумієте? Що Марув, що а, Ані Лорак, вони кажуть, ой, у мене діти, я не можу, що ви, що від, відстаньте від мене, м- мені потрібно робити щось там з дітьми. Розумієте, це просто-напросто А, ну, я, я просто не хочу матюкатися у ефірі, вибачте. Але я вам просто кажу, що це просто жесть.
Ну, один раз можна, трішечки.
Ну, це жесть, просто жесть, тому що а, такої зради, як вони зробили. Про, ви, ви знаєте, війна зі- закінчиться і буде все у нас дуже добре. Але коли ми почнемо розбирати цих людей, бо ми кожного, кожного, хто нас зрадив, знайдемо. Кожний буде е, розплачувати за те, що він зробив. Кожен. Кожна людина також буде в, е, е, нагороджена за те, що вона зробила в Україні.
Це правда.
І тут ми кажемо не про людей, які будуть їх там нагороджувати якимись медалями.
Е,
Ні. Це сама країна буде з людьми таке робити. Ми бачимо зараз, як лютує наша країна, які шторми у нас зараз, бачите, як лютує. Тобто ми бачимо, наскільки країна зараз е, з такою енергією войовничою, не злою, войовничою, бо ми віддамо реальний відпір всім. І навіть як, якщо ми побачимо, що ці жінки повернуться до нас і будуть казати, що, будь ласка, пробачте там, і все, ми все одно станемо на свою сторону і скажемо, знаєш що, іди за російським кораблем от туди, подалі.
оце якраз оці шторми, які були в Україні.
Ось ми зараз бачимо, та, як лютує наша Україна.
І ви знаєте, саме головніше, що ми сьогодні вийшли в п'ятницю тринадцятого, це непростий день.
От неспроста я.
Він дуже знаковий. У цей день трапляються дуже знакові речі. Тому чекайте якісь чудові новини для України. Повірте мені, бо вся містика, вся містика нашого краю – це в Україні. Росія – це а, пекло, це пекло першої величини.
Це
Там ніякої містики не буде, там всі горять вже в пеклі, розумієте? Там вже горять люди. А у нас, у нас містика реально, у нас така містика, що, я кажу, кожна жінка, як ви кажете, бойова відьма. Це ще, це бойова, це ще маленьке таке, знаєш, значення про, про кожну жінку. Бо коли вона заходить в хату, жінка, сразу всі мовчать. Всі чоловіки замик-, за-, закривають рти і такі, ні.
Особливо, якщо руки в боки. Скажи, будь ласка, що це за аномалії такі, якщо розбирати ось, ось цей вітер, ось цей буревій вчорашній, який панував в Україні?
<laughs> Так само, дійсно.
Може, вітер так хоче здути русню з України?
Звичайно, наша країна зараз знаходиться у такій войовничій, сильній, бо, на, бо дуже багато енергії люті людей накопичується. Накопичується дуже великий такий, знаєте, енергетичний такий шар, який потім так штормане цю Укра-, цю Росію, що це буде дуже погано їм. Дуже, я вам, я вам це просто обіцяю. Тому взагалі для мене Московія – це такий, знаєте, мильний такий пузир, який треба просто пробити нашим тризубом. І так воно і буде. Що вони там роздувають, пуск-, нехай роздувають, пуска-, нехай вони е, сіють паніку, негатив, нехай. Ми всі справимося зі своїми проблемами. Я вам кажу, що це буде, у нас така країна, у нас такі незламні люди, що бийте нас, хоч, хоч вбивайте, але все одно Залишиться та сила, залишиться та лють, яка повернеться, бо це з предків нам дано. Розумієте? Ми самі навіть того не розуміли, наскільки ми сильні, коли е, прийшла війна. Бо я вам кажу, це в на генофонді нашому прописано. Розумієте, що ми настільки сильні, у нас предки були сильні, вони захищали нашу країну, і це поняття е, патріотизму, воно передається нам з предків.
М, м. Е, Макс, слухай, насправді я хотів би ще, ну, дуже, дуже, насправді, оптимістичні і важливі слова для українців від тебе, але я хотів би повернутися до зірок, сказати, в нас і там ще було кілька зірок, я хотів би там кілька пропущу. М, Перейдемо зараз до, е, п- до речі, на захист Лободи хочу сказати, що, що в неї насправді зараз чітка позиція про те, що Росія напала на Україну, активно вона допомагає, я там з нею спілкуюся і бачу це. Зі сльозами це було не дуже вдало, все інше зараз вона чітко робить. Ем, Тодоренко, Марув ми пропустимо, давай. Е, я хотів би про Баскова спитати, тому що це людина, знаєш чому? Ну, тому що це людина, яка їздила до нашої країни постійно, падлюка, розповідав, як він любить нашу країну, а зараз він один з головних путіністів і е, співає, співає для, для орків, які ще, ще, ще день тому вбивали нашу, нашу країну, на, наших людей. От Остапчук написав йому в коментах: «Боже, яке кончене», і потім навіть на Остапчука була атака ботів від, від Колі Баскова. Яка доля чекає на цього клятого путініста на ім'я Коля Басков? Хай йому грець.
Давайте подивимось.
Просто, да, в нас небагато часу, Максе, може так, коротка версія, що буде з Басковим?
Подивіться, карта, яка символізує одинокість, яка буде одинока людина. Вона дуже одинока людина, і я вам чесно скажу, що біля неї, коли вона буде помирати, в дужих муках, біля неї ніхто не буде. Тому що таких людей, як, як він, не люблять. І його рідна Росія його також е- зрадить. Тому зараз ми бачимо, як всі російські актори, як всі російські співаки помирають в, е- без грошей, помирають без нічого, вони не мають, і ним підтримки не мають, нічого не мають, розумієте? Бо вони знецінюють цих людей. Вони їм потрібні, коли потрібні, але цей клоун не розуміє одного, що прийде час, і він буде на смітнику. Тому це, ця карта дійсно означає саме це. Тому не хвилюйтесь, кожен отримає те, що він реально.
І, і не буде кому принести навіть склянку води тому Баскову. Дякую тобі, Максе.
Дійсно.